А як ви відноситеся до піноблоку? Друзі, всім привіт! Приїхав в село Вахнівку на виробництво. В минулому році ми тут орендували приміщення під виробництво піноблоків. Ось я заходжу в цех, це ми тут ще навіть так толком не встигли були, як то кажеться, облаштуватися. І там деякі неприємності зі мною трапилися. І ми змушені були трішки припинити виробництво. Так, але зараз вже йде в нас ось до весни, в принципі. Чи верніше вже весна, йде до літа. Люди телефонують, хочуть піноблок. То я думаю, що треба вже трошки починати щось робити, відновлювати виробництво. Але так як фінансів на це не вистачає, то я би хотів би, в принципі, запустити просто його по передоплаті. Якщо, може, когось цікавить піноблок, то зараз я пройду, покажу поближче, то я покажу вам другий сорт. Зараз я покажу тут на прикладі десяточки, як він виглядає. Ось такий піноблок. Тут трохи у нас освітлення погане. Ось такий. Зблизька його покажу. Все, блок хороший, міцний, ніде нічого немає йому. Все. Так що, якщо кого цікавить, Вінницька область, село Вахнівка, телефонуйте. Буду стартувати, напевно, ну, якщо на роздріб вже купити готовий, буде ціна 2800 за куб. Якщо купити по передоплаті, буде 2500 за куб. Для всіх, хто бажає на постійній основі працювати, там продавці, ну, будівельні магазини, будівельні організації, будівельні компанії, які будують будинки. Всі ціни треба обговорювати індивідуально. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте. Когось просто цікавить тема піноблоку, пишіть, дзвоніть, підписуйтесь на мій канал, я <clears throat> буду розказувати повністю про всі технології, про виробництво, які є нюанси і на що потрібно звертати увагу. Це для тих, хто хоче попробувати працювати з цим матеріалом, ну, виробляти піноблок. Нюансів, я скажу, дуже-дуже багато.